За гостинність розплатилася власним життям. В Кіровоградському районі чоловік убив багатодітну матір, яка прихистила його в своїй оселі. Жінці було сімдесят три роки. Тіло злочинець заховав у ямі для зберігання овочів. Знайшли вбивцю в Криму. Чому він в такий спосіб розплатився з господаркою будинку, нині з'ясовує слідство.
Мати п'ятьох дітей мешкала в селі одна. Діти та онуки роз'їхалися. Згодом жінка прихистила сорокавосьмирічного чоловіка. Він допомагав їй по господарству. В листопаді минулого року бабуся зникла. Квартирант повідомив рідним, що вона поїхала в Сумську область.
Считали, що вона поїхала до дітей. Так цей казав, що, що в неї жив квартирант, що вона поїхала до дітей. Прийшов, бо я тут сидів, курив, він прийшов, волнується, каже, пропала, туди не доїхала. Діти дзвонять, що її не стало. І волнувався сильно, що кажу, а чого ти волнуєшся? Ну, там дітей в неї куча, там можуть, будуть шукати. Та от міліція приїде, буде там.
У будинку зниклої були відсутні теплий одяг, взуття, мобільний та гроші. Міліція почала шукати жінку у напрямку Сумщини. Втім, жодних свідків, які бачили її у дорозі, не знайшли. Через два тижні зник і квартирант. Чоловік поспішав, світло в хаті не вимкнув, двері не зачинив. Сусіди бабусі запідозрили неладне.
Тут одної жінки приснився сон, що вона вдома. І вони втрьох тут вони далі живуть. Втрьох прийшли, там яма бурячна в неї. Почали шукати, знайшли пакет із курткою, її куртку. Ну, а знають всі тут, в чому вона ходила, це було ще прохладно, вона не могла поїхати роздіта.
Односельці про знахідку повідомили в міліцію. Підозри сусідів підтвердилися.
Тіло потерпілої було знайдено в вказаній ямі та прикидано сміттям, камінням, яке знаходиться біля даної ями, яке було достано після.
За висновками судово-медичного експерта, смерть потерпілої настала внаслідок удушення. Підозра у скоєнні злочину впала на квартиранта загиблої.
При проведенні слідчих та оперативних заходів було встановлено чоловіка, який скоїв дане вбивство. Ним виявився житель іншої області, який деякий час проживав з потерпілою. Після її зникнення виїхав до, до іншої області.
За вбивство підозрюваному загрожує від семи до п'ятнадцяти років тюрми. Ірина Дідушева, «День за днем».